Горів світанок, вибухи ракет, збирали люди зранене життя. Одні дивилися це все по інтернету, а інші рятували майбуття. Одні холоднокровно вбивали, ворожі очі засліпила кров, а інші прямо з пекла врятували чиєсь майбутнє і чиюсь любов. Одні безжально кнопки натискали, спускали смерті ненаситних псів, а інші з неба помочі чекали, і кожен жити, попри все, хотів. Одні стеляли трупами дорогу, запрацювати на кістках, а інші все чекали допомоги, йшли у бій, долаючи свій страх. Одні брехливо велич одягали, аби не приховати гниль, а інші з власним тілом закривали свою свободу і душевні білі. Ось так добро і зло у вічній битві нас хаше життя і почуттів. Та попри все лишається молитва, і хочеться до болю мирних днів.